І всім привіт, я з вами, як завжди, на зв'язку Раптор. Дивіться, який квест вийшов. Яйце пем. Хто не знає, вийшов також квест на рік. Я його, звісно ж, виконав. У мене є вже цей пін на яйце. І дивіться, типа, пін під на яйце є. І тут логічне питання. Я ж такий самий пін зараз заберу, що мені дадуть. І я дізнався з секре... з секретної інформації, що мені дадуть одну монетку. Щоб ви розуміли, в історії Brawl Stars ще ніколи просто так за квест чи просто так в магазині ніколи не видавали одну монетку. Тому я дуже хочу це зробити, тому погнали. Коротше, ви проявили останнім часом е, ну, якусь набагато меншу активність, але скоро буде триста переглядів, і це дуже жорстко. Але підписки лише дві, пацани, ну чого так мало? Тут, коротше, просто ходимо, зливаємося. Просто, ну, тут всі пемки, це понятно. Ще ніхто не получив. Тут дуже прикольно грати за Бібі, добре. дев'яносто один у нас є, пацани. Ну, десяте місце це пофіг, квест зараховує. Щоб ви розуміли, це треба сто буквально раз я зіграв. Ну, зіграю ще. Це без урахування того, що я граю, типу, на трофей, бо це режим не на трофей. Тобто, ну, блін. Було б на трофей, я не знаю, я б зараз злив до нульов кубків сам. Давай, от постанемося під Френка. Тин. Тин. Все, видите, нас вбивають. І отако ми йдемо потихосеньку, помалесеньку до дев'яноста дев'яти. Коротше, це дуже жорстко і прикольно. Але все одно це дуже важко, бо ви розумієте, сто раз, сто каток. Щоб ви розуміли, якби б я грав на кубки і вигравав, це тисяча кубків. А тисяча кубків за день це дуже багато. У мене зараз шістнадцять тисяч кубків, ніби, ну, блін, тисяча кубків за день це дуже сильно, так я вам скажу. Добре, ми виграємо вже дев'яносто три. Граємо заново. Ну, коротше, це дуже легко грати. Я буду, не буду, е, типу, я не буду е, дуже сильно завідувати тим, хто взагалі не виконав квест. Бо квест, знаєте, імбовий, хтось може сказати, ну блін, ну це одна монетка, та й що. Ну, але подивитись з іншої сторони, це одна монетка за всю історію Brawl Stars, сама перша. Тобто, ну блін, до речі, ще п'ять каток. І типу, ну, от одна монетка, ти просто заскріниш десь раз, і там кидаєш друзям через, скажімо, років два-три, і друзі такі, типу, офігівають, а як ти це зробив, як ти це получив? Хтось буде взагалі говорити, ну, розумієте? Тому я і хочу це грати. Це не ну, зразу говорю.
Просто тако крутимося, все, нас забирають. Пацани, ще чотири виграші. Це буквально кожні дві хвилини. Робимо ще зараз теж скріншот. Граємо ще раз, пацани, лише чотири рази, і ми получаємо одну монетку. Коротше, це, це дуже прикольно. Бо, ну, блін, одна монетка, це так легендарно. Коротше, підписники, проявляємо активність, на триста переглядів буде колаб. Чесно вам кажу. На двісті підписників щось не вийшло, не пішло. Так що будемо е, грати зараз. Нехай нас б'ють. Давайте, хтось бийте. Сюди Бібі забирай. До речі, Бібі на цій карті дуже імбо. Тут бачите, що це ну не на трофейчики. Ще три рази зіграти. І все, це буквально менше ніж дві хвилини. Коротше, ну, це імба Brawl Stars. Типу, в останній е, місяць-два Бравл взагалі майже ніхто не грає. Та блогери, такі, скажімо, як я чи хтось інший, все одно знімають, розумієте? Важко знімати, коли ніхто майже не переглядає. Але все одно, бачите, я знімаю. І пацани, два рази! Це так легендарно. Буквально зараз два рази. Я, я стільки скріншотів зараз понароблю, я не знаю, скріншот тупо за скріншотом. Це імба, пацани. Просто два рази. Тупо крутимося, я можу во. Ай, мене забирають все сюди, пацани. Скріним, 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 скріним. Пофіг, що десяте місце. Давайте попробуємо зайняти перше. От таке у мене прохання. Ви, ви можете самі дивитися. Боку. Це не ну, це мій аккаунт. Тому, ну, підписник, проявіть хоч якусь велику таку активність, скажімо, наберіть на цьому відео десять-п'ятнадцять переглядів. Я буду дуже е, радий. Чесно, бо тоді ми зможемо добити мені цілих триста переглядів, і це прям жорстко. А, ні, все, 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 все. Пацани, яке я місце зайняв? Я мені перше. Дев'яте місце. Пацани, все скріним. Просто скріним. Пацани! А, тут. Добре. І що зараз буде? Ти захистити моральне життя. Забрати. Пацани, одна монетка. Тупо скріним, скріним.
Ну все, пацани. Таке було відео. Будемо з всіма прощатися, бачите, отримали таку одну монетку. Будемо прощатись всім. Па-па. На зв'язку був, як завжди, знову. Всім.